Петро Порошенко зазначив, що Україні доводилося гнучко і потужно працювати по всьому світі, щоб показати те, що ми миролюбива країна і війна нам нав'язана іззовні російським агресором. Це світ визнав і постійно надавав допомогу в реалізації Мінських угод.
Але сьогодні ми можемо твердо сказати, що країна вистояла, створила передумови для розвитку. І, відверто кажучи, це головний результат п'ятнадцятого року. По-перше, ми, суспільство, армія, влада значною мірою зміцнили обороноздатність нашої держави. Зміцнення обороноздатності відбило будь-яку охоту у ворога йти в наступ на Україну. І за день до новорічних свят, тридцятого грудня, я побував на Луганщині, зустрівся з військовослужбовцями, які зустрічають Новий рік, Різдво на передовій, і переконався і в надійності наших фронтових позицій, і в міцності бойового духу українських воїнів. По-друге, ми забезпечили активність і дієздатність міжнародної коаліції на підтримку України, коаліцію наших друзів. Дуже яскравою демонстрацією цього факту було минулої осені голосування в Організації Об'єднаних Націй ста сімдесяти семи країн, які підтримали Україну як непостійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Для того, щоб показати всьому світу, що європейський вибір України не випадковий, нам потрібно було в тяжких умовах проводити економічні реформи, і в багатьох питаннях, як зазначив президент, є позитивні результати.
І серед наших перших кроків це є дерегуляція, скасування різноманітних дозволів, ліцензій і, врешті-решт, істотне зменшення навантаження на фонд заробітної плати шляхом скорочення єдиного соціального внеску, причому значного скорочення з більш як сорока відсотків до двадцяти відсотків. І це збільшить суму, яку отримує на руки працівники бюджетних установ. І я також розраховую, що і підприємці, і український бізнес, і інвестори оцінять наше рішення і зроблять відповідний крок у відповідь. А саме, інвестори підуть на підвищення заробітних плат українських працівників.
Визначив президент України стратегічні завдання і щодо досягнення миру та стабільності на Донбасі та повернення Криму.
Рік. Насамперед, це забезпечення миру і, наголошую, повернення України на Донбас. В шістнадцятому році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецькій і Луганській областях.
Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. І ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострова. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женева плюс за участю наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, можливо, країн-підписантів Будапештського меморандуму. Такі надскладні завдання, як повернення Донбасу і Криму, я планую вирішувати насамперед політико-дипломатичним і міжнародно-правовим шляхом. І ще раз наголошую на нашій твердій відданості повному виконанню всіма учасниками всіх без виключення пунктів Мінських угод.
Президент відповів на численні запитання українських та закордонних кореспондентів.
Всіх без виключення пунктів Мінських угод.